Всім привіт! Всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні це наше третє відео мого такого міні-навчання по біржам. В першому уроці був вступ, нічого конкретного. В другому уроці в нас був урок по тому, як правильно зареєструватися на біржі Bybit. Після того, як ми відповідно зареєструвалися на біржу, наступним кроком в нас є те, щоб зробити верифікацію на біржі, тобто підтвердити свою особистість відповідно на біржі. Зараз я вам покажу, як це робиться. Тому, друзі, після того, як ми переходимо на нашу біржу Bybit, після того, як ми зареєструвалися, відповідно нас перекидає на нашу головну сторінку. І у нас тут зверху світиться те, що ми ще не пройшли нашу верифікацію KYC. Для того ми натискаємо кнопочку «Підтвердити особу». Відповідно, далі нам потрібно вибрати країна або регіон проживання. Якщо ви українець, відповідно вибираєте Україна. Якщо ви українець, який живе десь за кордоном, якщо ви там маєте тимчасове місце проживання, можете, в принципі, його використовувати. Але скажу вам те, що зараз для Європи вводять обмеження, там забирають USDT, деякі операції для країн Європейського Союзу неможливі, тому якщо ви українець, маєте дійсний український паспорт, краще проходити верифікацію по українському паспорту. Для цього вибираємо Україна, шукаємо у списку Україна. Далі в нас показує нагадування: від обраної вами країни залежить верифікація особи, тож обирайте її уважно. Це теж про що я вам сказав, що для країн Європейського Союзу деякі функції можуть бути відключені, але в деяких моментах промоакції і так далі деколи на Україну не працюють. Але я вибирав собі Україну і вам рекомендую вибирати Україну. Підтверджуєте те, що ваші дані є правдиві і достовірними, і нажимаєте кнопочку «Підтвердити». Після чого вас перекидає на ось таку сторінку, де нам потрібно верифікувати посвідчення особу і оцінку особи. Що це означає? Ми вибираємо зараз на даний момент тільки посвідчення особи. Після того, як ви проходите цю провірку, вам вже доступні депозити на біржу, ви можете вже торгувати, ви можете торгувати вже на P2P, тобто виводити гроші на українську карточку, а також їх з української карточки заводити. І, відповідно, вже всі функції для вас відкриті. Тому нажимаємо кнопочку «Верифікувати». Я зараз не буду це робити, проходити, тому що в мене вже верифікація є. Я вам тільки постараюся пояснити, як це правильно зробити. Відповідно, вибираєте країну видачі, тобто це буде так само, до прикладу, Україна.
І вибираєте далі тип документа, по якому ви будете проходити цю верифікацію. Це буде або ID-карта, або паспорт, або посвідчення водія, або посвідка на проживання. Відповідно, друзі, якщо ви знаходитеся, до прикладу, в Польщі або в іншій країні Євросоюзу і маєте посвідку на проживання, там карту побиту, або, ну, коротше, карточку, яка підтверджує ваше тимчасове місце проживання, можете вибирати її. Але якщо маєте український паспорт, посвідчення водія або ID-карточку, можете її обирати і не буде жодних проблем. І відповідно переходимо далі до підтвердження ваших документів. Тут просто уважно потрібно звернути вашу увагу для того, щоб правильно зробити фотографію. Тобто треба поставити свій телефон рівно над вашим документом і відповідно, що мусить бути? Головне, щоб всі дані чітко було видно. Було без бліків і без лишніх об'єктів на картинці. І тоді нажимаєте "Продовжити", і відповідно вже вас перекидає на сторінку верифікації, натискаєте кнопочку "Далі" і відповідно вже <clears throat> ставите свій паспорт і його рівно скануєте. Скануєте одну сторону, скануєте другу сторону і відповідно проходите вашу верифікацію, після чого ви вже зможете повноцінно користуватися біржею. В наступному уроці я покажу, як правильно завести гроші на вашу біржу і відповідно купити саму першу монетку, яку вам буде потрібно, це USDT, відповідно, тобто електронний долар. Все, друзі, всім дякую за увагу. Поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал, підпишіться на мій Telegram канал і побачимося з вами в наступному відео.